Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватне домогосподарство. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований 65-річний цивільний чоловік. У селі Довгеньке Куп'янського району обстрілами пошкоджені дві приватні будівлі. У селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше 4 приватних будівлі.
За даними ДСНС, протягом доби одна з пожеж сталася через ворожий обстріл.
О 21-й у місті Куп'янськ на території одного з приватних домогосподарств горіла господарча споруда на площі 100 квадратних метрів. За 50 хвилин рятувальники локалізували вогонь та о 23-й повністю ліквідували його. Жертв та постраждалих немає.
В області тривають роботи з розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС за добу обстежено більше 7 гектарів території та знешкоджено 190 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення наші захисники надійно утримують свої позиції, зазначають у штабі оборони, та дають відсіч усім спробам російських окупантів покращити своє тактичне положення. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Україна допускає переговори з РФ про Крим до початку його повернення військовим шляхом. Про це заявив заступник голови Офісу президента Андрій Сибіга в коментарі Financial Times. За його словами, дипломатичний етап можливий, коли Україна досягне цілей на полі бою і вийде на адмінкордон з Кримом. Водночас військовий шлях звільнення це не виключає. Польща та Україна підписали угоду про спільне виробництво 125-міліметрових танкових боєприпасів. Відомо, що польська сторона передасть українцям не лише свої технології виробництва, а й необхідне обладнання. Пентагон уклав контракт на більше 27 мільйонів доларів на виготовлення танків «Абрамс», які будуть передані Україні. Відомо, що кошти виділили в межах ініціативи щодо сприяння безпеці нашої держави. Вона передбачає укладення міністерством відповідних контрактів із виробниками, а не надання тієї чи іншої техніки та засобів безпосередньо із запасів Пентагону.
Литва готує новий пакет військової допомоги для України. За даними очільника Міноборони країни-партнера, пакет допомоги сягне близько 41 мільйона євро. Що саме планується відправити, не анонсується. Болгарія ухвалила рішення повністю закрити всі свої порти для російських суден. Відповідна заборона почне діяти з 8 квітня та буде поширюватися на кораблі, що вказані у російському морському реєстрі.
Ситуація в Харкові та регіоні, наслідки повномасштабного вторгнення, ключові моменти в обороні мегаполісу та Харківщини, що потребують вирішення. Харків з робочим візитом відвідали міністри оборони України та Литви. Поїздка очільників силових блоків на Харківщину розпочалась з продуктивної наради, на якій і обговорили всі актуальні питання щодо протистояння російському ворогу. Далі зустрілися з військовими, які зараз стоять на захисті України. Кращих відзначили державними нагородами. Литва з початку повномасштабного вторгнення Росії, зауважив міністр оборони Олексій Резніков, проявила неабияку підтримку Україні, зокрема в питанні військової допомоги.
Стінгери вже вдало в лютому та березні збивали вже повітряні цілі орків, що відповідно допомагало їх зупинити. Тому ще раз дякую велике Литві. Пан Арвідас – це перший міністр оборони, який приїхав в Харків під час цього періоду. Я маю надію, що це буде знову символ і вже наступні візити інших міністрів оборони клубу «Рамштайна», їх 54 країни. Я думаю, ми з вами будемо теж бачити в Харкові, на Харківщині.
Ось те, на що перетворили окупанти Харків та передмістя, міністр оборони Литви зміг побачити на власні очі. Наприклад, ось тут, в Циркунах, розповідає сільський голова закордонному гостю, в школі в свій час базувалися окупанти. Зараз про них нагадують хіба що черевики та пакети з-під сухпаїв. В Харкові вже в спальному мікрорайоні Північна Салтівка міністр оборони Литви оглянув руїни, в які перетворили російські вороги житлові будинки, обстрілюючи Харків в перші місяці війни всіма видами зброї. Міський голова показав результати робіт із відновлення пошкоджених будинків, що муніципалітет встиг вже провести у цьому понівеченому війною районі.
Как член правительства могу сказать, что действительно Литва помогает в отдельных областях восстанавливать вот такие инфраструктурные объекты, школы, детсады, жилые дома. И я думаю, что здесь тоже большой город, большие разрушения. Я думаю, что разные страны Евросоюза могут найти место для восстановления именно здесь.
Біля школи, що по вулиці Шевченка, міністр оборони Литви в деталях цікавиться у військових про бої, що відбувались тут в перші дні війни. Мова про кінець лютого, коли окупанти прорвались до Харкова. Якраз саме тут російських спецпризначенців і ліквідували, оскільки здаватись в полон вони не схотіли.
Я вдячний міністру оборони Олексію Юрійовичу Резнікову за те, що він привіз сюди міністра оборони Литви, свого колегу. І це дуже так знаково, бо з першого дня війни Литва підтримує Україну, підтримує не на, знаєте, словах, а на ділі, бо була надана дуже потужна військова допомога, і завдяки якої були остановлені оці жахи, оці війська нашого противника, нашого ворога. І хочу сказати, що дуже багато питань, які зараз ми обсудили, і перш за все це ПВО, яке потрібно місту Харкову, бо відстань дуже мала. І ми дуже ретельно обсудили усі ці речі. Будемо сподіватися, що військова допомога буде нам надана, буде продовжуватися військова допомога. І я ще раз вдячний нашим партнерам за цю їх позицію.
Очільник Українського міністерства оборони наголосив, що Україна готується до вирішального періоду у війні. Для вдалого контрнаступу ЗСУ досі потрібна військова допомога від країн-партнерів. Частину озброєння Україна вже отримала, але потреби залишаються актуальними.
Нічого не змінилося. Це в першу чергу протиповітряна оборона, це снаряди, це броньовані машини, танки. Тобто всі пріоритети залишилися. І я переконаний, що в тому числі завдяки допомогі Литви, тому що це один з наших найкращих Адвокатів, скажімо так, в Європейському Союзі. От, литовці тримають дуже жорстку позицію в інтересах України на всіх політичних рівнях, всі члени уряду, члени парламенту, незалежно від політичного, скажімо так, партійного квитка в кишені. От, тому ми дуже вдячні народу Литви, парламенту Литви, уряду Литви за те, що вони роблять для України, тому що вони вірять в нашу спільну перемогу. Тому фраза «разом до перемоги» звучить абсолютно зрозуміло і для литовців, і для українців.
І на військову допомогу, підкреслили в Міністерстві оборони Литви, Україна може розраховувати. Це принципова позиція країн цивілізованого світу.
Мы теперь, как государство, заказываем, делаем новые заказы военные из своих производителей, зарубежных производителей. То есть у нас на складировании уже практически мало что осталось, но можно все изготовить. Я думаю, что для Украины, для победы Украины именно нужна, для перемоги нужны совместные действия и стран Евросоюза, и стран НАТО.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.
У Харкові з 1 березня триває трьомісячник «Зелена весна». До прибирання і благоустрою територій долучились мешканці усіх районів. Ось це один з дворів Холодногірського району. Восени минулого року тут був приліт. Постраждали будинки, тож відновлювальних робіт було багато. Сьогодні ж тут наводять красу, обрізають кущі, прибирають сухе листя та висаджують квіти. Територія, якою опікується комунальне підприємство «Харківблагоустрій» у Холодногірському районі, величезна, зауважує начальниця філії Наталія Говор. А на дільниці працюють лише 92 двірника і 10 озеленювачів. Допомагає в роботі техніка. Цьогоріч придбали додаткові косарки, трактор. Але цих машин все одно замало для такої великої території. Підмести тротуари, прибрати листя з газонів, впорядкувати прибудинкові майданчики, обрізати, побілити дерева, доглянути за квітниками і ще багато-багато всілякого щоденного клопоту. Харківські двірники встигають усе. Попри війну і моральне виснаження, комунальники ретельно дбають про чистоту і затишок рідного Харкова. Протягом березня, говорить Наталля, роботи проведені колосальні.
Санітарна підрізка кущів вже виконана на 100%. Кронування дерев на 50%. Скопування пристволових Стовбурових лунок вже виконано по всім червоним лініям та вже частково у всіх дворах також дерева обкопані. Майже всі двори і прибудинкова територія по червоним лініям вже очищена.
Важливим акцентом благоустрою в цьому дворі є очищення території від уламків пошкоджених прильотами будинків. На сьогодні подвір'я вже прибране від цегли та арматури, вивезено 47 тисяч кубометрів негабариту, розповідає Василь Буслаєв, заступник начальника жилкомсервісу. Щодо всього Холодногірського району, то протягом березня виконана третина запланованого підприємством на весну.
В Холодногорском районе на сегодня на обслуживание коммунального предприятия «Жилкомсервис» находится 849 домов. Это составляет 479 дворов. Сегодня выполнено порядка 30% уже комплекса мероприятий, который планировался в рамках «Зеленой весны» быть выполненным. Восстанавливаются элементы благоустройства, окрашиваются. Работники Харьков благоустройства проводят работу с жильцами относительно того, чтобы люди тоже принимали участие в этом комплексе мероприятий и следили за своими сооружениями, такими как гаражи.
Дивлячись, як комунальники наводять лад на прибудинкових територіях, мешканці більшості багатоповерхівок з охотою залучаються до прибирання своїх дворів, влаштовують суботники. Комунальники ж в свою чергу закликають бажаючих пристати до своїх лав. Кажуть, бути двірником сьогодні почесно. Кожен представник цієї професії за рік війни став героєм в очах усіх харків'ян.
Якщо є можливість, бажання, всіх запрошуємо до нас на роботу. Будемо раді всім і кожному. Своїх працівників ми дуже цінуємо і хотілося б, щоб люди приходили.
Акція «Зелена весна» у Харкові триватиме до червня. Та це зовсім не означає, зауважують комунальники, що влітку та восени вони будуть менше дбати про чистоту міста. Харків завжди буде доглянутим і красивим в будь-яку пору року і навіть під час війни. Яна Біляєва, Сергій Перець, Андрій Паколов. Новини Харків.
Окрім ліквідації наслідків російських обстрілів, фахівці КП «Харківводоканал» регулярно виконують і планові роботи. Як приклад, ось ця ділянка у Шевченківському районі. Бригади підприємства працюють тут від самого ранку.
Что мы сегодня делаем? Производятся замены задвижек Д100, вводы на дома 31, 33, устанавливается пожарный гидрант, плюс сегодня текущий ремонт регулятора давления, который снижает давление на Павловом поле.
В'ячеслав Єрмоленко додає, відтепер такі роботи проводитимуть частіше, адже нарешті наступила весна, а в місті потеплішало.
Сезон настал для этих работ. Для чего они делаются, скажу про регулятор давления. Почему мы его делаем? Он уже 2 года тут стоит. Производим текущий ремонт.
Он понижает давление водопроводной сети, за счет чего снижаются у нас аварийные ситуации.
Крім цього, на ділянці ще й мають замінити частину зношених мереж, тобто, пояснюють робітники, проведуть тут комплексний ремонт усієї водопровідної системи. Через це подачу води у трьох будинках тимчасово довелося зупинити, однак вона з'явиться вже ввечері 5 квітня, коли фахівці виконають усе заплановане. Тим часом роботи ретельно контролює інженер групи технічного нагляду Ольга Люленко.
Група технічного нагляду на всі аварійні роботи, які проводять наші комплекси Харківводопостачання та Харківводовідведення, з метою здійснення технічного нагляду за якістю та обсягами ремонтних робіт. Ми виїжджаємо на кожну аварійну ситуацію, на кожні роботи аварійні, які проводять наші комплекси.
А робіт, запевняють у КП, виконують чимало. Наприклад, від початку року лише у Шевченківському районі усунули близько 160 аварій на водоводах, упорядкували 126 оглядових колодязів і привели до ладу 13 водорозбірних колонок. Також провели перекладку на 26 об'єктах зовнішніх мереж, де замінили майже 400 метрів трубопроводів. І усе це продовжують робити щодня в кожному куточку Харкова. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Все, що було пошкоджено та зруйновано, вже відсутнє. Про наслідки прильоту в цю багатоповерхівку в Салтівському районі нагадують лише відсутні частини конструктиву. Снаряд потрапив до одного з під'їздів і накоїв багато лиха. Будинок, який прослужив би його мешканцям ще багато років, отримав досить серйозні рани. Усередині, в самому епіцентрі, все було перевернуто з ніг на голову.
В результате прилета была повреждена часть дома, в частности, разрушены перекрытия с пятого по первый этаж и нарушена целостность несущих стен. В связи с этим было принято решение демонтировать несущие стены, соответственно, перекрытия тоже. Было все это демонтировано, мусор вывезен и наведен чистота и порядок.
В данный момент занимаемся восстановлением части дома. Были залиты черновые полы в подвале, был залит перекрытие пола первого этажа. Сейчас уже начали кирпичную кладку наружных стен. Будем восстанавливать этаж за этажом. На каждом этаже будем заливать перекрытие. Затем, когда дойдем до кровли, восстановим кровлю. Соответственно, восстановятся все наружные несущие стены. После этого будет произведено утепление наружных стен. Делаем все, чтобы восстановить данный дом и чтобы люди смогли сюда поскорее вернуться.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Наразі у Харкові і області діє спрощений механізм придбання рецептурних ліків, так як це зона бойових дій. Тож всі препарати, які повинні відпускатися за рецептом, окрім деяких специфічних антибіотиків, наркотичних, протисудомних, гормональних і кардіопрепаратів, аптеки, що розташовані у Харківській області, продають поки що без рецептів.
Тому більшу частину препаратів, які повинні відпускатися за рецептом, можна купляти без рецептів.
Але в майбутньому, коли Харківщина вийде з переліку територій, де точаться бої, близько 60% ліків можна буде купити лише за рецептом. Виписати електронний рецепт має право лікар будь-якого медзакладу за умови його реєстрації в єдиній базі.
Незважаючи, це лікар, який працює в державній лікарні, або це лікар ФОПу, тобто приватний підприємець-лікар. Якщо він зареєструвався в електронній системі ЄСОЗ, то він має право і можливість має виписати цей рецепт. Незважаючи на то, він є або сімейним лікарем, або лікарем іншої спеціалізації.
Щодо роботи волонтерів, які розвозять ліки біженцям та мешканцям деокупованих територій, то складнощів не виникне, запевнили чиновники.
Стосовно, опять-таки, волонтерів, я вважаю, що перешкод ніяких не буде для допомоги населенню.
Електронний рецепт – це зручна цифрова послуга, говорять фахівці, і наголошують, дуже скоро і пацієнти, і лікарі зрозуміють, що це просто і швидко. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Сергій Перець, Андрій Паколов. Новини Харків.
В Харкові в рамках дерусифікації поступово позбуваються радянських символів та топонімів. Вулицям повертають історичні назви чи присвоюють імена героїв Харкова. Цей процес не створює жодних проблем для фізичних та юридичних осіб, запевняє адвокат. Спеціально звертатись до відповідних установ і вносити зміни в документи не потрібно.
Якщо говорити про місцезнаходження нерухомого майна, то чинне законодавство, зокрема закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, а також порядок державної реєстрації речових прав, який затверджено Кабінетом міністрів, вони не передбачають, що зміна місцезнаходження, вона вимагає безпосередньої зміни відомостей у реєстрі. Крім того, всі договори купівлі-продажу, договори свідоцтва про право власності, свідоцтво про право на спадщину, вони залишаються чинними і це не має жодних правових наслідків.
За бажанням фізична особа може звернутися з заявою про внесення змін до відомостей єдиного реєстру, роз'яснює юрист, але необхідності в таких діях немає.
Те саме стосується і зміни місцезнаходження юридичних осіб, оскільки в цьому разі фактична зміна місцезнаходження не відбувається. Відбувається лише найменування вулиці. І в такому разі, якщо не вносяться відповідні зміни до установчих документів товариства, наприклад, з обмеженою відповідальністю, то це не спричиняє виникнення обов'язку про внесення змін. Крім того, перейменування вулиць, воно автоматично спричинить внесення змін до єдиного демографічного реєстру. Тобто в інформаційних базах державних буде актуальна інформація про місцезнаходження і жодної плутанини з цим не буде.
Крім того, перейменування вулиць автоматично спричиняє зміни у єдиному демографічному реєстрі, зауважує юрист. Тобто в державних інформаційних базах буде міститися актуальна інформація про місце знаходження та назву. Тож при нагоді, наприклад, при заміні паспорту чи зміні прізвища, фізична особа може змінити на теперішню і назву вулиці. Яна Біляєва, Сергій Перець, Світлана Бреус. Новини Харків.